І сьогодні ми поговоримо з вами про те, що, здається, ну точно хвилює кожного і мене особисто: як жити довше і краще. Іншими словами, як не просто додати роки до життя, а як додати якісне життя до років. І наша гостя дійсно унікальна людина. В своїй роботі вона поєднує генетику, технології і гуманність у темі довголіття.
Коли ми знаємо наші гени, ми знаємо наші слабкі місця, ми знаємо наші сильні сторони, таким чином можемо подовжити своє довголіття.
Розкажіть про це.
Довголіття без фанатизму — це означає, коли наш спосіб життя і наші думки в голові, наша робота, наше спілкування, це все є в балансі. Дуже часто зараз особливо можна бачити, коли люди захоплюються здоровим способом життя, і, по суті, їхнє життя, воно крутиться навколо харчування, навколо якогось біохакінгу, добавок, і вони не помічають, як вони стають залежними і дуже сильно концентруються на цьому. Тому довголіття – це не тоді, коли ми гонимося за біохакінгом або гонимося за тим, щоб зменшити собі кількість років. Біологічно ми це не зробимо. А це тоді, коли ми граємо разом.